В Атлантичному океані розпочали пошуки підводного човна із туристами, який зник напередодні. Люди прямували до місця аварії «Титаніку», щоб спуститися під воду і побачити всесвітньо відомі краєвиди із фрагментами затонулого судна. Відомо, що серед пасажирів міні-субмарини був британський мільярдер. От подробиці цієї історії дивіться у нашому сюжеті.
Про зникнення приватної міні-субмарини повідомили через дві години після її занурення до уламків «Титаніка». На пошуки підводного апарату одразу вирушили судна й літаки двох країн – США та Канади. На борту підводного човна був один кермувальник і четверо пасажирів. Розробники субмарини запевнили, що вона може залишатися під водою до чотирьох діб. Утім, поки що не зрозуміло, чи вона все ще під водою, чи спливла на поверхню і не може зв'язатися з берегом.
Uh, the location of the search is approximately nine hundred miles uh, east of Cape Cod uh, in a water depth of uh, roughly thirteen thousand.
Ця субмарина може перебувати під водою упродовж дев'яноста шести годин, якщо на борту сталася надзвичайна ситуація. Тому ми робимо усе можливе для порятунку людей.
It is a, a remote area, uh, and it is uh, a challenge to conduct a uh, search in that remote area, but we are deploying.
Окрім пошукового літака і кораблів, ми скинули гідроакустичні буї, які можуть моніторити обстановку на глибині до чотирьох тисяч метрів.
Експедиція на міні-субмарині до місця кораблетрощі «Титаніка» стартувала минулого тижня з канадського острова Ньюфаундленд і вирушила на шістсот кілометрів углиб Атлантики. За можливість побачити уламки затонулого лайнера на власні очі люди заплатили по двісті п'ятдесят тисяч доларів. Знавець історії «Титаніка» і досвідчений водолаз Ларі Дейлі висловив надію, що людей таки знайдуть, адже зникле судно має високотехнологічне обладнання, яке може підтримувати життя пасажирів довгий час.
Deep submersible diving is very dangerous, but it is uh, high tech.
Глибоке занурення під воду дуже небезпечне, але воно високотехнологічне.
Uh, as each year goes by, the equipment gets better, the technology gets better, and so on.
З кожним роком обладнання стає кращим. Я був на схожій субмарині дванадцять годин, і там усім вистачало кисню, а цей човен набагато сучасніший.
So uh, I'm very hopeful and very positive. Uh, I mean, uh, I was in the sub for uh, twelve hours. We have our own breathing system on board, and
Компанія OceanGate Expeditions, якій належить субмарина, заявила, що мобілізує всі можливості для порятунку тих, хто перебуває на борту. Відомо, що серед пасажирів, які хотіли оглянути затонулий лайнер, був британський мільярдер Геміш Гардінг. «Титанік» лежить на дні океану вже понад сто років. Пасажирський лайнер, який був найбільшим кораблем свого часу, зіткнувся з айсбергом під час першого рейсу з Саутгемптона до Нью-Йорка тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Із понад двох тисяч пасажирів та членів екіпажу загинуло півтори тисячі осіб. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було виявлено уламки корабля, які відтоді приваблюють туристів з усього світу.